Будівництво підводного тунелю, який з'єднає Росію з тимчасово окупованим українським Кримом, почали таємно обговорювати російські та китайські бізнесмени. Про це пише The Washington Post, посилаючись на перехоплені електронні листи. Видання зазначає, що минулого місяця вже навіть було створено консорціум, який займатиметься підводним тунелем. А от будувати його, відповідно до інформації з листів, має китайська корпорація залізничного будівництва, що описується як така, що, цитую, готова забезпечити будівництво залізничних і дорожніх об'єктів будь-якої складності у Кримському регіоні. Це очевидно, що, знаєш, Кримський міст уже що...
Ні, це знаєш, як називається? Є така приказка: ти його в двері, а він у вікно. Так це і тут. Крим, міст прибираєш, воно ні, воно все одно лізе.
Так я про що ж кажу? Це очевидно, що вже...
От, знаєш, як от один раз лобом б'ється, ні, ще раз треба. Ну, ти розумієш?
Але ти розумієш, що вони нічого нового не придумали? От ми з Енлео розмовляли про метро, ти згадай, Сталін в часі Другої світової війни починав будівництво тунелів так, під Дніпром заради того, що коли там німці зруйнують київські мости, аби було сполучення між двома берегами Києва.
Так. Підводного метро. Угу.
Що роблять росіяни зараз через півстоліття, навіть більше ніж півстоліття?
Будують тунель, ну не під Дніпром, під Керченською протокою.
Те саме.